Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, після того, як прибула зброя, ситуація морально кардинально змінилася. Окупантів розносять ще до підходу на кордоні, зокрема на Харківщині. Російські солдати відмовляються воювати та хочуть з вагнерівцями влаштувати новий бунт. Ті, хто повернулися живими, а таких не вельми багато, будуть воювати проти Путіна. Двійника під контролем Патрушева. Патрушев зовсім скоро переведе Москву та Пітер. Цих два міста на військовий час. На вулиці будуть цілодобово військові патрулі, курсуватимуть танки та Б Т Р, перевірятимуть всі. Триватиме зачистка Вагнера, пишуть телеграм-канали, наближені до Кремля. Вони побачили Україну не через кремлівські медіа, а на власні очі і визнали журналістам важливих історій, що так звані спецоперації немає сенсу і фактично підтвердили, Путін і його пропагандисти брешуть. Журналісти навели зізнання російського військового Данила Фролкіна про його звірства і звірства товаришів зі служби в селі Андріївка на Київщині, розстріл цивільного населення і мародерство. Сенс цієї війни, нібито ми намагаємося звільнити мирне населення від фашизму, але самі знищуємо це ж мирне населення, говорив Фролкін. Ще один військовий злочинець, який тепер не хоче війни, десантник Павло Філатьєв. Він на початку серпня публікував електронну книгу про війну, але вже пару днів, як він виїхав з Росії, побоюючись за своє життя. Військовий зробив ще більш важливу заяву. Товариші зі служби підтримали його антивоєнний виступ. Не всі готові говорити відверто. Російські журналісти записали анонімні історії солдатів, які визнали, що російська агресія злочинна. Всі військові говорять про жахливе становище російської армії, нестачу обмундирування, погану техніку, про неймовірно низьку підготовку і про ключове для них нелюдське ставлення командування. Вони не хочуть вмирати, вони прекрасно знають, наприклад, ті, які присутні в зоні бойових дій, відмовляються йти на передову. Вони прекрасно знають, які реальні втрати, наголосив військовий експерт Олександр Коваленко. Експерти впевнені, далі військові, які відмовляються воювати, буде тільки більше. Російським силам, які зазнають колосальних людських втрат, катастрофічно не вистачає військових. У Нижегородській області прорвалося повністю формування танкового батальйону імені Мініна. На сьогодні, станом на серпень, комплектація батальйону екіпажем сто шістдесят осіб повністю провалена. Контракти підписані триста тридцять осіб, зазначив Коваленко. Ще п'ятсот десантників та триста дев'яносто спецпризначенців заявили, що обирають сторону Вагнера і хочуть закінчити війну, змістивши карлика у Кремлі. Ці слова не так давно говорили і вагнерівці. У той же час, дев'ятнадцятого червня, стало відомо наступне: Пригожин живий. Про це стверджують російські телеграм-канали. Патрушев не вбив його за наказом Путіна, а інсценував смерть. Зараз відбувається арешт генералів. Патрушев викличе Пригожина в Москву разом із приватною армією, аби ті допомогли йому позбутися вірних Путіну олігархів та армійців. Пишуть, що літак Пригожина готується вилетіти з СІДО до Москви. Війна в Р Ф почалася. Пригожин чекав свого часу, чекав вбивства Путіна. Зазначимо, на офіційному каналі П В К з'явився ролик, знятий у прикордонному місті Моєнсідо. Присутні люди вітають російських найманців із загадкову людиною із заблюреним обличчям. Найманці російських приватної компанії «Вагнер» опублікували відео, яким натякнули на те, що Євген Пригожин, кухар Путіна і глава П В К Живий. Відео було знято в Африці на кордоні держав Чад і ЦАР. Відео було знято після ка пе пе у місті Моєнсідо на кордоні Республіки Чад і ЦАР Центральноафриканської Республіки. У повідомленні сказано, що нібито кордон між цими двома африканськими державами був закритий понад десять років, а тепер його відкрито завдяки Пе Ве Ка «Вагнер», бойовики якої співпрацюють із представниками Чаду і ЦАР у сфері транскордонної безпеки для протидії бандоформування у цьому регіоні. Стало відомо, відео розходиться російськими пабліками з натяками на те, що чоловік із заблюреним обличчям, який стоїть у кузові пікапа, ніхто інший, як Євген Пригожин, який загинув під час аварії його приватного літака двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року разом із засновником Пе Ве Ка Дмитром Уткіним. На користь теорії змови про те, що Пригожин живий, наводять факти, що його похорон відбувся в закритому форматі. п'ятнадцятого травня відвідувачі Пороховського кладовища в Санкт-Петербурзі вивозять його могилу, залили бетоном. Представник ГУР Міноборони Андрій Юсов раніше повідомляв, що нових даних щодо його того, що сталося з Пригожиним, немає. Нових даних про це немає. І фактів, які дозволили б стверджувати, що Пригожин мертвий, станом на сьогоднішній день немає, сказав представник ГУР. Одночасно у чоловіка в кузові пікапа ясно видно, що в нього всі пальці на місці, тоді як у Пригожина не було фаланги середнього пальця на лівій руці. Чуток пальця він позбувся, коли сидів у в'язниці у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Так інші ув'язнені нібито покарали його за співпрацю з адміністрацією. В Африці, зокрема у Лівії, Чаді, Цара та інших країнах, вагнерівці займаються охороною спецоб'єктів, золотих і алмазних копалень, а також їх наймають глави цих держав для навчання своїх солдатів. До початку війни в Україні це було основним видом діяльності Пе Ве Ка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.